Всім привіт! Отак, зима цього року зовсім не типова. Ні морозу, ні снігу, нічого. Але незабаром синоптики нам обіцяють морози до мінус шістнадцяти і великі снігопади. Саме тому ми для вас знайшли дещо цікавеньке. Світлана Ройс разом з ЮНІСЕФ пропонують нам скарбничку зимових ідей. Тут ми зібрали для вас прості й доступні активності на дворі та вдома, щоб якісно провести час з дитиною взимку. Ну що, поїхали так, на дворі. Перше, зробіть снігу хатинку і поставте всередині лед свічку. Потім пограйте в слідопитів та спробуйте розпізнати сліди тварин. Ще ходіть один за одним, наступаючи в сліди. Спробуйте разом з дитиною прислухатись до звуку снігу, що падає. Візьміть вдома фарби та розмалюйте з дитиною кучугури. Це сподобається як малечі, так і дорослим. Ще спробуйте викласти на снігу візерунки з камінців, сушених ягід чи іншого підручного матеріалу, що знайдеться поруч. Зробіть іглу зі снігу та пориньте у казковий світ разом із дитиною. Напишіть листи один одному на снігу. Малюйте кроками, протоптуйте літери чи серця. Влаштуйте зимовий пікнік із термосом чаю.
Робіть
Робіть сніговиків, сніжки, снігових янголів, це вас дуже зблизить. Зліпіть свої страхи та розвійте їх сніжинками. Заморозьте кольорову воду, заморозьте кольорову воду у формочках і зробіть веселковий замок.
в повітряних кульках, а потім зніміть оболонку. Зробіть Зліпіть маленького сніговика.
Сніжки у вигляді сердечок і сховайте його в морозилку до наступного року. Зробіть годівничку для птахів. Що можна зробити вдома? Подивіться улюблений різдвяний мультик або фільм. Зробіть шубку для чашки зі старого светру. Заваріть зимовий чай із мандаринів та кориці. Зробіть світловідбивачі на одяг для себе та для дитини. Зробіть новорічну іграшку з солоного тіста за допомогою форми для печива. Зробіть гірлянду із мандаринових смужок. Приготуйте печиво у формі сніжинок чи ялинок. Приготуйте какао з маршмеллоу. Влаштуйте вечерю при свічках. Пограйте в настільну гру. Прикрасьте паперовими сніжинками вікна, під'їзд або дерево. Розмалюйте подарункові пакети. Намалюйте святкові листівки для близьких. Сподіваємось, що хоча б щось з цього списку вам знадобиться та ви його використаєте. Та ще ми будемо вдячні, якщо ви також поділитеся своїми улюбленими зимовими заняттями з дітьми в коментарях. А на цьому все. Бажаємо гарного та мирного дня!